Я не слухав себе, я був якийсь несвідомий в той момент. Не знаю чому. Ну, напевно ж, в кожної людини і в кожний період життя ми ведемо себе по-різному. І хтось, ну, я кажу, прокидається, да? Треба прокинутись від цього автоматичного життя і почати слухати себе, що я хочу, а що не хочу. Тому багато було оцього там серіали були, дивився серіали зранку до ночі, фільми, новини, алкоголь, цигарки, оце все. І це життя було, ну, звісно, не життя моєї мрії. Тобто я не хотів так жити. Я хотів потім, коли в соцмережах я почав слідкувати за іншими людьми, мені стало, ну, я почав бачити багато мандрівників, фрілансерів, мандрівників, тих, хто багато подорожує, і думати, а я хочу жити, як вони. А вони ще публікували інформацію про те, що вони не п'ють алкоголь, не курять, там нічого, ведуть здоровий спосіб життя, подорожують, в них багато енергії. Я тоді такий думав, енергія, енергія, чого в мене немає енергії? В мене є мінімальна енергія на якусь просту роботу, і в п'ятницю в гівно з друзями побухать, там потім 2 дні поспать, трошки прогулятись і потім знов робота. І мені це не подобалось. Ось такий був період в моєму житті, вже в дорослому житті.